Всім привіт! Другий день мого челенджа – це героїчна arena. На героїчній арені brawlstars розгорталася неймовірна битва, що запам'яталася усім бравлерам. Витікаючи з темряви нічного неба, зірки на арені сяяли яскравіше, атмосфера наповнилася енергією та сюрпризами. В цьому багатогранному танці стрільби, унікальних атак і величезних супердарів Шеллі взяла лідерство, визначаючи, хто буде королем арени. Arena зробилася світлою від посмішок та веселощів brawler. І в кінці, за розмаїття світла зірок, всі brawler обійнялися як справжні герої гри. Ну і, звісно ж, наша перемога. Куди ж без неї? Якщо тобі сподобалася ця атака, обов'язково підтримай нас і постав вподобайку, підпишись на наш канал. Ну а з зірочками повна лажа. Сьогодні випадають одні монети. Героїчна арена не лише свідчила про боротьбу та за перемогу, але й стала місцем, де brawler об'єдналися як справжні друзі. Ось такі цікаві історії я буду розповідати в кожному такому челенджі. Всього їх буде, напоминаю, 100. І сьогодні у нас другий день, називається він Героїчна арена. Ну а далі можна просто понасолоджуватися нашою грою. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться, для нас дуже важлива ваша підтримка.